Як подружити е, інвертор з генератором?
З генератором. І ми зараз покажемо йому, як це зробити.
Не гібридний.
Не гібридний, да. Мережевий інвертор сто двадцять п'ять кіловат.
Береш SolaX, купляєш.
Купляєш, да, SolaX.
Грузиш його в багажник.
Не жалієш гроші в багажник. Тут нормальна комплектація. п'ять років. п'ять років гарантії. Кращий сервіс. Дивись, тут навіть коннектори всі є. Не треба Китай якийсь заказувати з нічого з Аліекспреса. Уже все включено. Дивись. Мама, папа, болтики. Ти бачиш, які тут болтики класні? А?
Конечно.
Дивись, не ржавіють, бачиш, не ржавіють. І ключик. Дивись, яка мощь. Ну він важкий, правда.
Це знаєш, на що мені, що він мені погадує? Знаєш, то люди кажуть, совєтське качество. Крази були, блядь, неубиваємі.
Оцей теж не убиваємо, да?
Оце от він на краза похожий. Да.
Цей інвертор допоможе економити паливо для генератора. Вам не треба покупати якихось там супер, е, не буду казати, який бренд, переходних боксів, які коштують дорожче, ніж інвертор. Ви до цього інвертора ставите тільки два смарт-мітера, і вам потрібен АВР, щоб був в генераторі. Все. І він працює вже разом з генератором. Кожен кіловат електричної енергії, який зекономить цей інвертор, генератор витрачає двісті мілілітрів дизельного палива. А це гроші. Плюс у нього на кожен стрінг можна підключити на ем пе пе те по вісімнадцять ампер панелей і по тисячі вольт. Круто? Цей інвертор підтримує, його можна перенавантажити по сонцю на сто п'ятдесят відсотків. Потужність цього інвертора сто двадцять п'ять кіловат. Плюс сто п'ятдесят відсотків перегрузу. Гарне рішення за адекватні гроші. Зранку гроші, ввечері інвертор, ціна якість. Два смарт-мітера поставили, з генератором працює, перенавантаження підтримує, можна грузити на нього, ну мама не горюй, все що завгодно. І буде працювати.